Розбираємо завдання НМТ з хімії 2026. Поїхали! Укажіть речовину з йонним типом хімічного зв'язку. Тут варто пригадати, що йонний тип хімічного зв'язку буде утворюватись між металічним хімічним елементом і неметалічним. Метали, неметали від бору до астату проводимо діагональ. Така кривенька діагональка вийшла. <laughs> Під діагоналлю в нас метали, крім гідрогену. Над діагональкою у нас в головних підгрупах, от я показую головні підгрупи, це не метали, а побічні підгрупи – це метали. І так дивимось, H2 водень, варіант А. Гідроген – це у нас не метал, не підходить, бо нам потрібно, щоб був метал і не метал. NH3 – нітроген, не метал в головній підгрупі над лінією, гідроген також не метал. Кальцій, хлор 2. Кальцій, ось він, під лінією метал, так? І хлор в головній підгрупі над лінією не метал. Значить, варіант В. І останній варіант – ферум. Дивимось, залізо, проста речовина, шукаємо ферум. Він знаходиться над лінією в побічній підгрупі. Отже, також не підходить, бо нам потрібен метал і не метал.